Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у нас на огляді Marshall Major 4. Це безпровідні навушники, які можуть працювати до 80 годин без підзарядки. Заряджаються приблизно за 3 години повністю, а також в них присутня функція швидкого заряду, тобто 15 хвилин зарядки, 15 годин роботи. Щодо дизайну навушників, в кожної людини свої смаки, але маршали змогли своєю англійською строгістю і простотою дизайну підкорити серця всіх користувачів цього гаджету. Приємні на дотик. Кріплення чашечок до дужки виконане за допомогою спеціальної металевої шпильки, яка надійно фіксується і слугує також регулятором навушників під розмір голови. Сама дуга виконана із екошкіри. М'які подушечки надійно прилягають до вух і забезпечать вам плюс-мінус хорошу звукоізоляцію. Маршали цієї моделі також бувають в коричневому кольорі. Навушники досить компактні і невеликих розмірів. Не займуть багато місця у вашому рюкзаку. Керування відбувається за допомогою жовтого джойстика. Тобто включення, виключення, гортання музики, перемотка музики, регулювання звуку. Вихід зарядки Type-C та вихід 3.5, який, до речі, можна використовувати як вихід для других навушників і слухати музику разом. Потрібно розуміти, що ці навушники здебільшого не підійдуть любителям репу чи басів. Вони більше для прослуховування гітарної музики, року, класичної тощо. У навушників немає захисту від вологи та від пилюки. Щодо висновку, мені користування цими навушниками приносить тільки задоволення. На цьому відео навушники, якими я користуюся рік, і не планую їх міняти на інші. Приємне звучання, плюс 80 годин роботи без підзарядки заставлять вас закохатися в Major 4. Кого цікавить, це короткі характеристики. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей!